Людмила Миколаївна, мікрофон, будь ласка, ввімкніть.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Мене чутно?
Так.
Е, Сьогодні, шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва, також постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту і постійної комісії з гуманітарних питань. У нас сьогодні на розгляді небагато питань, постараємося провести його оперативно. Як, ми, ми зараз, я вже забула, ми розпочаток сесії голосуємо чи ні? Ой, комісії, ні, да? Просто починаємо. Ага, так, перше в нас доповідач Краснощок Ольга Миколаївна. Питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцятого грудня двадцять четвертого року про бюджет Дубовиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ольга Миколаївна, запрошую вас.
Добрий день всім. Значить, пропонуємо такі зміни. Значить, е, до Дня захисника і захисниць України м, кожного року ми розглядаємо питання про виділення матеріальної разової допомоги нашим військовослужбовцям. Ну, хочу сказати, що заяви вже збирають, е, майже зібрані. Е, Орієнтовно це в цьому році це буде два з половиною мільйона. Тобто на ці цілі ми виділяємо дві- два з половиною мільйона. Е, Далі, е, придбання двох ноутбуків. Значить, у нас е, звернулася до нас е, Любов Ми- е, Людмила Миколаївна Карас з проханням виділити їм двадцять п'ять тисяч гривень на придбання е, ноутбуку для, е, як ви знаєте, на базі їхнього комунального закладу створено ветеранський простір. От для його е, забезпечення комп'ютерною технікою придбати ноутбук. І також у нас е, Ши- колектив Шевченківського е, сі- е, Дому культури. Він приймав участь у конкурсі, зайняв там призове місце, і о- депутат обласної ради Геренко е, виділила їм е, двадцять тисяч гривень з обласного бюджету. Ну, е, цей ко- колектив рішив, вирішив придбати, придбати за ці кошти е, ноутбук собі, але ну, недостатньо, да, для хорошого, для е, гарного ноутбуку, тому з ось свого сільського бюджету ми, ви їм, ми їм додаємо п'ять тисяч гривень, щоб вони придбали ноутбук за двадцять п'ять тисяч гривень.
І далі зміни стосуються додаткових коштів на ті цілі, які в нас вже були, чи в бюджеті заплановані, чи ми виділяли, але до кінця року ї- нам їх не вистачить. Це у нас іде така послуга, як ми е, оплачуємо послу- е, похова- поховання безрідних. У нас в бюджеті було закладено двадцять чотири тисячі на ці цілі, е, з розрахунку три особи по вісім тисяч, але на сьогодні ми вже е, з- п- оплатили таких послуг з поховання трьох осіб, і вартість е, збільшилася. Е, Наразі останній, е, остання послуга це вартувала вісім тисяч дев'ятсот тридцять, тобто коштів до кінця року не вистачить, плануємо ще е, додаткових тридцять тисяч на вказані цілі. Е, До нас звернувся Це- Центральна районна лікарня, звернулася з проханням е, виділити їм, до, до, додати кошти на оплату послуг з водовідведення і водопостачання. Е, І згідно рішення Васильківської селищної ради було збільшено тариф по водопостачанню і е, водовідведенню. Е, Тариф збільшено у е, півтора рази. Це було сто п'ятдесят дві гривні за куб е, води, е, наразі це двісті двадцять п'ять гривень. Тому додатково виділяємо сто тридцять дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят дві гривні на ці, на цю вказану ціль. Також не вистачає коштів для оплати оренди адмінбудівлі в селищі Дуб- в селі, в селі Дубовики, ну там, де знаходиться наш е, виконавчий комітет. Е, отримано лист від фермерського господарства С В Г дві тисячі з тим, що орендна плата е, буде збільшена в зв'язку з тим, що ну, е, ми вже орендуємо давно, е, розмір не мінявся, ви всі розумієте, що це у нас ми оплачуємо це і електроенергія, і опалення. Е, Тому у, з першого вересня буде збільшена орендна плата, і тому нам треба додати на ці, ці цілі сто вісімдесят дві тисячі сто шістдесят шість гривень додатково. Далі ми виділяли з вами також кошти, дев'яносто тисяч ми виділяли на оплату послуг із транспортування мобілізованих наших е, в пункти збору і до військових частин. Це ми виділяли кошти в березні місяці. На сьогодні ми їх майже вже використали на ці цілі. Е, Додатково прораховано до кінця року ще дев'яносто шість тисяч гривень на ці цілі. Е, Далі, значить, у нас, ви знаєте, що ми оплачуємо таку послугу, як е, оп- відшкод-, часткове відшкодування вартості перевезення нашого перевізнику, який здійснює е, автобусний маршрут Шевченки, Медичне, Васильківка. Також е, прийнято було рішення про збільшення цієї суми відшкодування. Ну, я хочу сказати, що ми розраховували, це м, ще було В двадцять, в кінці двадцять першого року вартість ми е, при розрахунку виходимо від вартості квитка. Це було сто двадцять гривень, наразі це вже квиток е, значно подорожчав з двадцять першого року, тому е, зараз ми прораховуємо, що це двісті, погоджено такий тариф, двісті десять гривень, да, це середня вартість квитка. Тому додаткових до кінця року дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривень, і на наступний рік ми також будемо збільшувати суму на ці цілі в бюджеті. Е, так, і, значить, ем, <clears throat> у нас е, прохає відділ освіти збільшити їм видатки на відрядження керівництва п'ять тисяч п'ятсот і виконавчий комітет також п'ятдесят тисяч збільшити видатки на відрядження, так як у нас е, працівники, делегація збирається, от, е, ну, їздять на в інші громади, у жовтні буде делегація їхати в Умань, тому прохаю збільшити ці видатки. І ще одна така у нас зміна. Е, Відділ освіти звернувся з клопотанням до, в- як ви знаєте, в бюджеті ми закладали кошти на придбання вживаного автомобіля. Але вже пройшло вісім місяців, вживаний автомобіль вони не купили, немає, ну, дуже, ну, немає, як сказати, де купити, да? Немає е, офіційних таких про- продавців, скажімо так. Ті, що продають, це все фізичні особи, не вистачає пакету документів і так далі. Тобто робота ведеться, але на сьогодні, ну, вже бачу, що вживаний автомобіль, ну, не, не, не- вони не, не придбають. Тому прохаю додати їм ще сто шістдесят тисяч для того, щоб вони при, могли купити новий автомобіль. Загальна сума буде, при- ну, та, що ми, да, планували, додавали, це буде мільйон сто десять тисяч гривень. Так, ну це в мене всі уточнення.
Шановні депутати, будуть питання до Ольги Миколаївни?
Ні.
Ні, немає.
Немає питань.
Перехо... Пропоную перейти до голосування. Ірина Миколаївна,
Так.
Наталя Миколаївна. Ой, Наталя Володи... Володимирівна, господи.
Так.
Вибачте, вибачте. Е, Ольга Миколаївна, Тетяна Дмитрівна,
Так.
Так.
Людмила Миколаївна, так. Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Наступне питання про розгляд прогнозу бюджету Дубовиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий — двадцять восьмий роки.
Дякую.
Оптимістичний прогноз у нас.
Да, ну, хочу сказати, я вже казала, що починаючи що з цього року ми складаємо е, прогноз е, м- нашого сільського бюджету на три роки, двадцять шостий двадцять восьмий роки, відповідно до бюджетного кодексу. Е, ми його складали в двадцять першому році, але у- на час війни було призупинено, але на вимоги міжнародних е, організацій е, м- відно- відновлено з цього року е, таке планування. Да, ну хочу сказати, що ми спланували, да, е, на три роки наш бюджет. Ну, це таке саме, як ми плануємо бюджет, тільки на три роки, е, три, три бюджета. Е, е, але хочу сказати, що вчора, да, буквально м, був вже поданий проект бюджету на дві тисячі двадцять шостий, державного бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Уже Кабмін подав на розгляд державного, е, на розгляд Верховної Ради. І основні показники, які ми закладали в прогнозах, е, в прогнозі своєму, вже я бачу, що вони змінені. Ну, по-перше, по-перше, е, мінімальна заробітна плата. Да? В прогнозі це була у нас на двадцять шостий рік вісім тисяч шістсот вісімдесят вісім гривень. В державному бюджеті вже е, ми бачимо вісім тисяч шістсот сорок сім, тобто на сі- сорок одну гривню менше, ніж в прогнозі. Е, Е, Посадовий оклад першого тарифного розряду е, це три тисячі чотириста сімдесят гривень. М, Це збільшено в порівнянні з, з цим роком, е, і в двадцять шостому в проєкті бюджету він залишається такий. Е, Далі, що ми ще в прогнозі бюджету, е, з- такі економічні показники, це індекс споживчих цін на двадцять шостий рік, це сто дев'ять і де- сто вісім і шість відсотків. Це я кажу, що в бюджеті для чого? Тому що те, що ми ск- заклали в прогнозі, в проект, як коли ми вже розпочинаємо зараз складати проект бюджету на двадцять шостий рік, тобто циф-, е, цифри ми вже будемо коригувати в відповідності до прогнозу. Е, так, ну, е, я вам цифри дуже на двадцять шостий рік вісімдесят п'ять і дев'ять мільйонів гривень, ну, розраховані відповідно до надходжень, які нам, відповідно до видів податків, які нам, е, зараховуються, е, відповідно до тих ставок і, і пільг, які у нас прийня-, прийняті в цьому році, ми їх не змінювали, ні земельний, ні е, податок на нерухоме майно, тобто на рівні двадцять п'ятого року. Е, на- Як завжди, в обсязі доходів найбільше це у нас податок на доходи з фізичних осіб. Е, у двадцять шостому році це сорок два і одна мільйона гривень. Вже не так, Е, Хочу сказати, що по- е, відсоток відрахування до нашого бюджету зменшується, це буде шістдесят відсотків від е, з- суми сплаченого податку. Е, Як ви пам'ятаєте, три роки ми отримували шістдесят чотири відсотки. Раніше вели- велися дискусії, залишати ці чотири відсотки чи ні, то в цьому році однозначно, значить, вже прийнято, що до нашого бюджету, бюджету зараховується шістдесят відсотків е, податку на доходи фізичних осіб. Е, У видатковій частині, да, ми забезпечили, розрахунок наш забезпечує виплату заробітної плати, оплата комунальних послуг і електроносіїв, Е, штатна численність на рівні дві тисячі п'ятого року, тобто ми, ну, ні по одному закладу, установі, е, ну, поки що не розглядаємо внесення змін. Е, Ну, так, коротенько у мене все. Ж. Хочу сказати, що ми розпочинаємо роботу над проектом бюджету. На роз... е, про- будемо, головні розпорядники наші розпочнуть роботу над розрахунками. Може, в кого є якісь е, там побажання, якесь бачення, то е, ну, будь ласка, звер- з- зв'язуйтеся з керівниками установ, надавайте свої пропозиції. Ну, е, хочу сказати, що прогноз е, наш був розглянутий на виконавчому комітеті ще у серпні місяці, п'ятнадцятого серпня було засідання, і був схвалений, і прийнято рішення винести на розгляд е, сільської, на, на розгляд сільської ради.
Зрозуміло. Дай Бог, щоб тільки ми його затверджували і виконували ці бюджети. Е, Шановні депутати, є питання до Ольги Миколаївни? Переходимо до голосування.
Нема.
Ірина Миколаївна.
Так.
Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна Бурдейна. Мікрофон виключено.
Так, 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 Людочка.
Всього. Наталя Володимирівна.
Так.
Тетяна Дмитрівна.
Так.
Людмила Миколаївна, так, одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Наступне питання про затвердження програми розвитку місцевого, місцевого самоврядування в Дубовиківській сільській раді на двадцять шостий, дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі тридцятий роки. Ольга Миколаївна, запрошую.
Так, е, так. Значить, дивіться, у нас е, е, була така, є, діє зараз програма про нагородження відзнаками місцевого рівня і організація проведення урочистих і інших заходів е, в Дубовиківській О Т Г.
Ця програма у нас е, була затверджена в двадцять першому році, в цьому році вона е, кінчається термін її дії до двадцять п'ятого року. І є в нас програма розвитку кадрового потенціалу, підвищення кваліфікації посадових осіб. Ця е, програма у нас була також на двадцять перший — двадцять п'ятий рік, але була продовжена до дії її до двадцять дев'ятого року. Ми розглянули ці дві програми, вони ідентичні, вони е, стосуються і саме місцевого самоврядування, тому винесли, про- ви, е, прийняли таке рішення зробити одну програму розвитку місцевого самоврядування, яка буде включати заходи із цих двох програм. Ну, два основні напрямки ці, ці, цієї програми – це організація самих заходів, е, це у нас організаційно-матеріальне забезпечення проведення е, зустрічей, да, е, які відбуваються в нас в громаді, це із керівниками установ, підприємств, різних фондів, е, проєктів до нас приїжджають представники, е, м, проведення офіційних прийомів голови громади е, та інших протокольно-публічних заходів. Е, Проведення масових таких урочистих заходів, ну, військовий час трошки ми ц- від цього дійшли, але до проведення масових заходів до державних свят, в тому числі до Дня місцевого самоврядування. І виготовлення брендової е, сувенірної продукції. Ну, це я заходи, да, кажу. І е, ще другий напрямок – це е, розвиток кадрового потенціалу в нашій громаді. Це і у нас і підвищення кваліфікації посадових осіб, їх е, навчання е, в аспірантурі і докто- е, докторатурі можна то також проводити. Е, Організація курсів зараз нагальне – це з вивчення іноземних мов, тобто мо- м, і відзначення нагородження, нагоро-, м, відзначення нагородними, е, нагородами сільської ради. Да? Це там і грамоти, і е, подяки, і нагрудні знаки у нас є. є. Ну, оце так коротенько по, про програму. Тобто, щоб ми могли виділяти кошти з- згідно цієї програми на проведення таких заходів. Тому пропонуємо затвердити таку програму.
Зрозуміло. Зрозуміло. Шановні депутати, є питання до Ольги Миколаївни?
Нема.
Пропоную перейти до голосування. Ірина Миколаївна,
Так.
Ольга Миколаївна,
Так.
Тетяна Дмитрівна, Наталя Володимирівна, Людмила Миколаївна, так.
Так. Так.
Одноголосно пропоную розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. У нас наступний доповідач Марія Юріївна, Майя Юріївна, а ще одне питання Ольги Миколаївни. Може, ми заразом, щоб Ольга Миколаївна виступила, а Майя пізніше.
Ну, як хочете, я можу.
Добре.
Согласні, Марія?
Згодні, да.
Згодні, конечно.
Ольга Миколаївна, давайте тоді це питання останнє, про затвердження, шосте, про затвердження порядку надання матеріального забезпечення обдарованим дітям Дубовиківської сільської ради.
Хочу сказати, що у нас, да, ми надаємо матеріальну допомогу різним категоріям, особам, особи, які опи- з- з- е, опинилися в складних життєвих обставинах, але наші діти також протиб- потребують матеріального заохочення.
Запрошую.
Тому у нас в програмі е, розвитку освіти є такий захід, як обдаровані діти, є такий захід, як надання їм матеріального заохочення. Тому що наразі виноситься на затвердження саме порядок надання такого матеріального заохочення. Е, е, Матеріальне заохочення надається у вигляді матеріальної допомоги. Е, Значить, для е, того, щоб е, надати дитині, да, е, за, а, за що е, дитина наша може отримати? Це е, матеріальна допомога дітям, які відвідують наші заклади дошкільної і шкільної освіти, заклади загальної середньої освіти. Значить, і це діти, які в поточному році отримали похвальні листи або грамоти, медалі за успіхи у навчанні, зайняли призові місця у олімпі... е, учнівських олімпіадах та турнірах з на- з навчальних предметів, е, зайняли призові місця у спортивних змаганнях, у музич... у музичних, танцювальних та інших е, конкурсах. Значить, сам порядок. Керівник комунального закладу, е, який хоче, щоб да, їх, їхні діти отримали таке матеріальне заохочення, подає до відділу освіти е, подання, е, надає, под- до, надається копія документа, який е, підтверджує та- досягнення дитини, е, надається інформація про рахунок е, в ба- в банку. І так, е, копія документу дитини – це або паспорт, або свідоцтво про народження. І якщо дитина неповнолітня, то надається копія паспорту або ідентифікаційного коду одного із батьків. І тоді, значить, ство- створена комісія, яка буде розглядати, попередньо розглядати ці подані документи, е, на їх, е, ну, розглядає ці документи, виносить е, св- свої висновки. І подається на розгляд, е, ці висновки подаються на розгляд виконавчого комітету, який вже потім своїм рішенням затвердить е, м, е, сам перелік е, осіб, як- дітей, яким буде надаватися, і розмір. Е, Розмір матеріального заохочення, значить, не перевищує одну- е, податкового мінімуму відповідного, да, це на, на, е, на дитину, да, там у нас йде рі- ем, Градація цього від шести до вісімнадцяти років у двадцять п'ятому році це складає три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Ну, о, скажімо так, до трьох тисяч, да, орієнтовно ця сума може бути. За-, комісія вирішує, потім виконком розмі-, розгляне суму, саме суму, да, в залежності від того, яке, яке досягнення дитини буде і така, е, ну, розмір матеріального заохочення. Ну, це таке нове, що ми хочемо впровадити, да, щоб наші діти, було в них якийсь, е, хоча б, хоча б якийсь стимул, да? Ну, скажімо ж так. <laughs> Так.
Я вважаю, що дуже хороше діло, наших дітей треба підтримувати. Ті, що з нами зараз.
У мене є те- декілька питань.
Да, давай.
Е, Значить, а хто буде входити до складу цієї комісії?
Так. Склад комісії ще, ще не, він не затверджений, буде затверджений ро-, розпорядженням голови.
Як? Угу.
Ще немає складу комісії.
І я зрозуміла. А ще таке питання. Е, Це уже воно починається і піде тільки на цей, уже с- на цей новий навчальний рік.
Е, Ну, дивіться, зараз ми затверджуємо порядок, да, на сесії от завтра, да, і тоді вже ст- буде розпорядження, створиться комісія як слідуючий крок. І потім е, в- відділ освіти, ну, я думаю, буде собирати від вас вже ці документи, да, щоб ви ж вже, ну, як би навчальний рік у нас же ж пройшов один, правильно? Тобто вже діти досягли, отримали якісь здобутки.
Ну да.
І от е, я думаю, що з цього, ну, отримають від вас, е, ну, за двадцять, е, ну, це треба вирішити, я не написала, ну, за двадцять п'ятий рік.
Це ж мене. І за минулий рік буде в їх
двадцять п'ятий рік, ну, от в кінці, два- ну, от вони закінчили школу, да, в двадцять п'ятому році.
в кінці навчального року.
Не закінчили, а отримали е, за навчання, скажімо так.
Мгм.
От в двадцять п'ятому році вони до кінця року, ми виділимо кошти, тому що кошти ми ж не виділяли на ці цілі, виділимо кошти, і до кінця року діти отримують. Тобто ті, що здобули, ті, що вже підуть після, да, тобто отак воно піде, ну, ті, що вже будуть, е, то, то тільки, ну,
Я чого за чого запитую, бо от, наприклад, діти-відмінники, які завершили навчальний рік на відмінно.
да, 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 цей рік, конечно, да, да. То есть, м, да.
І хлопці ж, е, ці ж мої переможці в області, волейболісти, вони падуть під це, да?
Ну, от вони, да, да, да. То есть, я думаю, що відділ, ну, відділ освіти, да, до вас звернеться, щоб ви надали, що цей пакет документів, да, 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 да.
Так, да. Ну, ми все напишемо, що треба.
Ну, то есть, да, а, а в слідуючий рік уже будемо слідуючих.
Да, все, дякую. Ну, потім наступний, да, дякую.
Да. Угу.
Шановні депутати, ще будуть запитання до Ольги Миколаївни?
Ні, не будуть.
Нема запитань.
Пропоную перейти до голосування.
Немає.
Ірина Миколаївна.
Е, так.
Ольга Миколаївна.
Так.
Тетяна Дмитрівна?
Так.
Наталя Володимирівна?
Так.
Людмила Миколаївна, так. Пропонуємо розглянути одноголосно, пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Наступний доповідач у нас Пальчинська Майя Юріївна. Дякую, Марія Миколаївна.
Дякую.
Так, Майя Юріївна, таке у нас питання. Е, Доповідач про внесення змін до рішення Дубовиківської сільської ради від двадцять другого нуль другого двадцять четвертого року про внесення змін до рішення Дубовиківської сільської ради від е, двадцять четвертого одинадцятого двадцятого року про затвердження положення про старосту. Майя Юріївна, запрошую вас до слова.
Доброго дня, шановна комісія. Прошу вас внести зміни до рішення сесії Дубовиківської сільської ради від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року про внесення змін до рішення Дубовиківської сільської ради від двадцять четвертого одинадцятого дві тисячі двадцятого року про затвердження положення про старосту. А саме в розділі третьому додати пункт три два вісім та додати абзац про реєстрацію місця проживання мешканців округу та видачу витягів з реєстру територіальної громади. Е, Так як нашим старостам закрили доступ до реєстру територіальної громади, і щоб вони знову змогли надавати витяги, а не звертатись за кожним витягом до нас в ЦНАП, ми хочемо дати їм ці повноваження, і вони зможуть на своїм місцям видавати людям витяги про реєстрацію, де вони зареєстровані, і вносити нам заявку, щоб ми їх могли прописувати в нашому окрузі.
О.
Ну, це ж людям, із, щоб із сел, із той не їхати у ЦНАП, а можна до старост звернутися, щоб видали ці витяги, так?
Да.
Зрозуміло. Шановні депутати, будуть питання до Майї Юріївни?
Ні.
Ні.
Пропоную перейти до голосування. Ірина Миколаївна, Ольга Миколаївна,
Так.
Так.
Тетяна Дмитрівна,
Так.
Наталя Володимирівна, Людмила Миколаївна, так.
Так.
Одноголосно пропонуємо розглянути це питання на сесії Дубовиківської сільської ради. Дякую, Марія Юріївна, за доповідь. А, Шановні депутати, на цьому наша черга денна вичерпана. Дякую вам за участь, дякую за те, що провели плідну роботу. До зустрічі на сесії.